Мы войшли у інтересну неділю, неділя митаря і фарисея. Євангеліє читати ся буде на літургії завтра, но нині вже співаємо на колінах особливі постні стихи. Што ж мы просиме у Бога? Обычно люди просять у Бога купити хижу, купити машину, купити землю, а в тяжкі часы десь спасати ся, або штось другоє просиме. Но во время поста, или тепер, входя у приготовительні дні Великого поста, церква предложила нам вот што попросити. Господи, открый нам двері покаянія. Виявляє ся, покаянія — то особливый подвиг, і ніхто, хто провів одного разу настояще покаянія, ніколи не забуде, якый то тяжкый труд. Грішити — пожалуйста, побити, украсти, обклеветати — пожалуйста. А от розкаятися — катастрофа. Всі органы отказують, руки ся опущають, вуха не є, ока не є, язык плете ся. Не може выдавити з себе елементарно простоє слово или фразу: «Прости, перебач». І от нині кажеме мы в особливій молитві на колінах: Жизнодавче Господи, открый ми, отверзи ми покаянія двері. Оті двері, котрі такі, навірно, желізні, не відкриваються. Я хочу сказати: Господи, прости, а двері покаянія не відкриваються. Господи, покаянія отверзи ми двері, Жизнодавче. Утренюет бо дух мой храму святому Твоєму. Уже зрана, уже бодрствує дух, хоче йти до храма святого Твоєго. Почому йдемо в храм святый? Бо мы самі, каже пісня, храм носяє тілесный весь оскверненый. Наш храм, наше тіло, всьо осквернено. Храм оскверненый, котрый мы носиме на собі. Носящий нами храм воістину оскверненый.
Но молитва завершується словами надії. Но яко щедрий Господи, очисти благоутробієм Твоєю, Твоєю милостю, утробіє внутрішності мої, прикриті слабості, приховані гріхи, там такі змії сидять. Як коли співаємо у псалмі на вечерні, там гадів їм же несть числа. Так от Господь по милості своєї, аще просиме, утробу нашу благоутробієм свершить, благом очистить я. Слідуюча пісня та же сама. Що просиме? У Богородиці Діви Марії. На спасіння стези настав мене, Богородице. Стезя спасіння, путик спасіння. Він іде до церкви, а дома йде до уголочка, де наші молитви, де наші книжки, де наша свічечка і лампадка. Но опять на ту стезю, но так стати тяжко. Уже й всі такі новості по телефону перепозирав чоловік, уже й деякі історії або які фільми продивився. А от стати на путь покаянія, на стезю спасіння, ой, як тяжко, як треба мати силу одорватися, як будто би щупальцями гріх держить, не пускає душу. І ти, Божа Мати, настав мене на стезю спасіння, бо студними, позорними я душу свою окаляв гріхами. У русинів Закарпаття слово «каляний» значить грязний. Окаляв, покаляв, погрязнив. Поэтому староцерковний язик і язик наш ідентичний. Я студними гріхами окаляв душу мою, і в ліности все життя моє ізжив. Но твоїми молитвами ізбави мене, Божа Мати, от всякої нечистоти, котра ліпиться до мене, но кругом. Включаєш телевізор, радіо, інтернет, виходиш на вулицю, море соблазна, море различної нечистоти. Тільки третя пісенька відкриває перед нами ту радость духовну, якою радується наша душа. Множество содіяних мною лютих, помишляю окаянний, размишляю, що м натворив, почому то ті гріхи ліпляться до мене. Трепещу, страшного дня судного. Тут, коли молимося, ми споминаємо, що трепеще душа перед страшним судом за свої гріхи, бо земний, який би не був суд, все одно він временний. Но тот великий, страшний суд Божий, вирок того буде на вічні віка. Вот почему завершається наша пісня. Но я надіюся на милость благоутробія Твоєго, як Давид вопію Ти, кричу Тобі: помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї. Примерно так кричав сліпий, коли чув, що Ісус іде рядом. Ісусе, наставниче, помилуй ня. Усі му казали, ну так кричиш, некультурний. А йому не до культури було. Рядом іде Ісус, проморгає, і тоді далі буде сліпий, безпомощний. А Ісус сказав, покличте Його. Так значить, треба кричати: помилуй ня, Боже, по великій милості Твоєї. І Господь приходить на поміч. Боже, благослови нас, щоб у неділю про митаря і фарисея ми важно уразуміваємо, як духовна практика, як наші пісні, молитви, то вищої степени психологічна наука, котра відкриває перед нами усі ті духовні тонкості, то ті тонкості, які сей світ сліпий не розуміє. І ще ся й сердить. Такі прості вещі духовні не розуміють, зато ламлють і душі свої, і життя своє, і державні закони ламлють, бо не розуміються. А одна причина – у гонителів церкви, безбожників, агресія проти церкви неконтрольована. Вони навіть не розуміють, почому. Почому усі гілки влади в Україні, всі, всі, котрі лише є у нас, і ще вже п'ята, усі устремилися проти церкви. Такое в історії много раз було. Но если то було в Римській імперії, то одно, а если то в нас, як больно, дважды больно, що кучка безбожників вдруг взяла собі за мету бити людей. Покаяння відкрий мені двері, бо, навірно, ми щось не доробили, а наші гріхи часто і є ті, котрі провокують проти нас злобу і агресію безбожників. Ми дуже просимо Господа, щоб Господь поміг нам всегда, во-первых, чути себе у церкві дитиною Божою, по психологічному стану не фарисеєм, а митарем.
Наша практика не вказувати пальцем на чужі гріхи, тільки лише со смиренням, деколи їм указати, коли вже переходять червену лінію. Божа Мати, прийми нашу молитву, благослови нам, що в завтрашній день ми провели нашу літургію з чтенням Євангелія митаря Фарисея, щоб ви ся впізнали. Не так уж спішити себе записувати у митарі. О, кілько з наших людей і нині деколи мають чіткі відпечатки фарисейського духа. А якщо то так, є время Великого Поста, время санаторне, виліковувати язви свої, і лише в тому случаю ми діти Божі, воїни Христова вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.